Україна – це отча земля, рідний край, де ти народився, широкі чарівні простори, прекрасні села та міста. Могутньо котить до Чорного моря хвилі найбільша річка України Дніпро. Буйною зеленню шумлять на його берегах сади й ліси. Золотистим морем розливається по безкраїх нивах жито, пшениця. Тут живуть працьовиті волелюбні люди. Простір землі, заселений українським народом, надзвичайно великий. Щоб його перетнути, треба пішки йти із заходу на схід дев'яносто днів, долаючи щодня по тридцять кілометрів. Україна – одна з найбільших держав Європи. Кожен народ має велетнів, котрі прокладають йому шлях до забезпечення незалежного життя своїм особливими винаходами, які роблять революцію в навколишньому народному господарстві. У цьому плані українці пишаються Петром Прокоповичем, котрий своїм винаходом в тисяча вісімсот дванадцятому році рамкового вулика, створенням у тисяча вісімсот двадцять восьмому році першої в світі школи пасічників і дослідної станції та розведенням медоносних рослин прислужився розвитку раціонального бджолярства в усьому світі. В селі Борисівка нинішньої Бранської області слобідський українець Андрій Власенко, агроном за освітою, продемонстрував на жнивному полі невідому машину, яку назвав «кінне зерно збирання на корені». Ця новинка успішно працювала на жнивуванні вівса і ячменю і є попередницею сучасних зернозбиральних комбайнів. Дня в нашому домі спалахує екран телевізора, і ми спостерігаємо за подіями усіх континентів Землі. І це чудо ми називаємо звичайним словом телебачення. Над ідеєю дальнобачення, так називалося телебачення, працювало багато учених і радіоентузіастів з усіх країн світу. Але створити повністю електронну систему передачі на відстані рухомого зображення і здійснити сім десятиліть тому практичну трансляцію за цією схемою вперше в світі пощастило лише Борису Грабовському, сину видатного українського поета-демократа Павла Грабовського. Ми живемо у вік розвинутих технологій. Сьогодні вже тяжко уявити себе без калькулятора, сі ді-ром чи ді ві ді. А чи всі ви знаєте, що ці винаходи сучасне інформаційне суспільство одержало з рук українця Миколи Голоняка? Він також зробив вагомий внесок в розвиток напівпровідникових технологій, лазера і кремнієвого транзистора. Батьки Миколи Голоняка, вихідці із Закарпаття, познайомились вже в Америці, хоча на Закарпатті жили в сусідніх селах поблизу Хусту. Микола Миколайович Бенардос. Цікавим фактом є те, що з його винаходами ми стикаємося, мабуть, найчастіше, ніж з винаходами інших вчених. За своє життя Микола Миколайович зробив сто дев'яносто шість винаходів в різноманітних галузях, побудував багато механізмів та приладів. Достеменно відомо, що саме йому людство зобов'язане появою кондиціонера, фритюрниці, каструлі швидкої варки та навіть пральної машини, акумулятору. Він подарував світові першу стоматологічну пломбу, самостійно встановив, як сам його назвав, срібний гудзик. Лікарі України зробили вагомий внесок у розвиток світової хірургії. Ілля Васильович Буяльський, блискучий анатом і чудовий хірург, засновник пластичної анатомії, вчений європейського рівня.
На Полтавщині в дворянській сім'ї народився Микола Васильович Скліфосовський, видатний хірург свого часу, один з піонерів черевної хірургії, впроваджував асептику і антисептику, почав оперувати на щитоподібній залозі в тисяча вісімсот сімдесят четвертому році, шлунку в тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році, жовчному міхурі в тисяча вісімсот дев'яностому році, зробив внесок у розвиток військово-польової хірургії. Нестор Дмитрович Монастирський, уроджений Закарпаття, професор клінічного інституту в Петербурзі. Першим в світі розробив і успішно виконав операцію анастомозу жовчного міхура з тонкою кишкою. Одним з перших виконав операцію гастроентеростомії. Леонтій Дмоховський, дослідник раку, професор вірусології Колумбійського та Техаського університетів. Народився в Тернополі, закінчив Львівський університет, член Українського лікарського товариства, один з перших відкрив вірусне походження злоякісних пухлин, лауреат низки міжнародних нагород. Невичерпна скарбниця України. Нашу пісню знають на всій землі, вона лине над світом, розносячи славу про народ, який дав їй крила. Ми повинні пишатися геніальним набутком наших талановитих предків і сучасників, які поетично мислять і творять пісенні скарби, якими захоплюється весь світ. Українська музика і поезія найбільш розкішна, найзапашніша з усіх гілок світової народної творчості. Тож оберігаймо і по-справжньому любімо народні скарби рідного краю. Гідно представляв перед світом у музичному мистецтві Микола Леонтович, український композитор, хоровий диригент, громадський діяч, педагог. Ми повинні сьогодні згадати і про творців чудових пісень, наших композиторів. Це брати Майбороди, Кос-Анатольський, Сабодаш, Скорик, Козак і Івасюк. Один з найкращих ліричних тенорів ХХ століття Іван Козловський мав голос ніжного тембру. Його виконанню були властиві емоційність, легкість і теплота звучання, майстерність сценічного перевтілення. Він створив п'ятдесят неперевершених образів, що увійшли до скарбниці світового оперного мистецтва. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди, любіть у труді, у коханні, у бою, як пісню, що лине зорею, всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.